Скандал у місті Сміла Черкаської області. Через конфлікт побили ветерана війни. На ситуацію відреагував міністр внутрішніх справ України. Поліція відкрила кримінальну справу. Докладніше далі. Скандальне побиття відбулося третього вересня, після того, як батьки колишнього військового Анатолія Гончаренка потрапили в аварію через іншого водія. Вони повідомили синові, що їхній автомобіль підрізали, і навіть вказали, де бачили автомобіль винуватця. Ветеран вирішив самостійно розібратися, але на місці порушника вже не було. Він зняв номерні знаки автомобіля і опублікував повідомлення у соціальних мережах, шукаючи власника авто. Як пишуть місцеві ЗМІ, згодом водій Hyundai Вадим Долотенко сам вийшов на контакт із ветераном і запропонував зустрітися. У ході конфлікт переріс у бійку. Поліція прибула на місце, опитала учасників та викликала швидку допомогу. На подію відреагував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. У своєму телеграм-каналі він наголосив, що ветеранів ніхто не має права принижувати, що кожен з воїнів заслуговує на повагу. Також він додав, що розпочато службову перевірку щодо місцевих поліцейських, які, можливо, діяли неналежним чином. Своєю чергою Черкаська обласна прокуратура підтвердила, що колишнього військового визнано потерпілим у справі та встановлюються всі обставини й учасники злочину. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.